На початку лютого дві тисячі десятого року водій вантажівки, що проїжджала через місто Грінсбург, штат Пенсільванія, помітив щось дивне, що стирчало з сміттєвого баку на шкільній парковці. Спершу чоловік проігнорував побачене, проте цікавість зробила своє, і, відчинивши кришку смітника, він жахнувся. У контейнері лежало закривавлене людське тіло, обмотане новорічною гірляндою. Згодом полісмени виявлять, що це була зникла напередодні тридцятирічна Дженніфер Лі Догерті, яка пішла ночувати в квартиру своєї подруги та пропала. Усім привіт! Ви на каналі Sitarka U A. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео, а ми сьогодні з вами дізнаємось про мерзенні катування та жахливе вбивство молодої дівчини. Легкосердечна та щаслива. Саме такими словами рідні описували загиблу тридцятирічну Дженніфер. Її життєва історія розпочалась восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли дівчинка народилась у місті Маунт-Плезант, штат Пенсільванія, у багатодітній родині. Проте вона не була звичайною дівчинкою. Дженніфер народилась з невідомими вадами розвитку, які вплинули на її когнітивні функції. Тобто дівчинка міркувала та сприймала світ приблизно як дванадцяти-чотирнадцятирічна дитина. Але, незважаючи на свою інвалідність, вона все одно добре пристосовувалась до життєвих обставин, трималась лише на позитиві, а також була певною мірою незалежною, оскільки могла вільно користуватись громадським транспортом та навіть розглядала можливість жити самостійно у майбутньому. Її сім'я дуже любила та оберігала Дженніфер, оскільки у шкільний період однолітки часто знущалися з неї або користувалися її добротою та наївністю. Але попри це, дівчинка з підліткового віку і аж до тридцяти років дуже любила знайомитись з новими людьми. А її особливою мрією було стати частиною якоїсь компанії. І це є абсолютно нормальним та хорошим бажанням, зважаючи на те, що для підлітків найважливішим у такому віці є насамперед інтимно-особистісне спілкування та прагнення до визнання серед їхніх друзів. Вона була дуже довірливою і завжди хотіла бути частиною групи, незалежно від того, якою група була. Вона бачила в кожному тільки найкраще, а якщо хтось був злий, то Дженніфер думала, що у нього просто поганий день, і їй було приємно спробувати зробити його щасливішим. Саме такою її згадувала сестра Джой. І ця мрія Дженніфер стала реальністю, коли вона познайомилася з компанією з шести людей в громадському центрі в Грінсбурзі за десять миль від її дому. І коли родина побачила, що в Грінсбурзі у неї є друзі, яких вона регулярно відвідує, вони були в захваті і підтримали дівчину, навіть не уявляючи, що саме ця нова компанія і стане причиною трагічної загибелі дівчини. Сама компанія складалась із шести людей – трьох чоловіків та трьох жінок, які були співмешканцями.
В одній кімнаті будинку жили Анджела Марінуччі, яка була наймолодшою у віці сімнадцяти років, та її двадцятитрирічний хлопець Рікі Смірнс. У іншій кімнаті була двадцятирічна Ембер Мейдінгер, яка ще й була вагітною від однолітка Мелвіна Найта, і разом з ними жили ще двадцятисемирічна Пегі Міллер та тридцятишестирічний Роберт Мастерс. Тому у той фатальний вечір, коли тридцятирічна Дженніфер зателефонувала батькам та повідомила, що проведе ніч у сімнадцятирічної подруги, вони навіть не підозрювали, що щось могло б піти не так. одинадцятого лютого дві тисячі десятого року Дженіффер Догерті прокинулась в очікуванні чудового дня. І перед тим, як сісти в автобус, який привезе її до Грінсбурга, вона написала записку своїй матері, яка у той час була на роботі. «Мамо, я сподіваюся, що ти добре проведеш час на роботі. Я дуже тебе люблю. З любов'ю, твоя Дженніфер». Згодом дівчина зібралась та поїхала. А коли ж Дженніфер прибула до будинку подруги в очікуванні веселої ночівлі з друзями, на неї напали. І напали не просто якісь сторонні люди, а ті ж псевдодрузі. Компанія спершу обікрала дівчину, забравши гаманець, подарункові картки та мобільний телефон. Далі вони почали бити її металевою вішалкою для рушників, милицями та шлангом від пилососу. Дженніфер була дуже наляканою та спантеличеною, але вона й уявити не могла, що це був тільки початок тридцятишестигодинного катування, яке запланували ці виродки. Дівчині розфарбували обличчя лаком для нігтів, збрили волосся та по черзі били пляшками газованої води. Згодом вони розрізали її одяг, який викинули у вікно, та зачинили дівчину на горище. І потім до неї прийшов один з чоловіків на ім'я Мелвін Найт, який заткнув її рот тканиною та зґвалтував. А коли Дженніфер намагалася втекти з будинку, члени групи побили її, а потім змусили випити три суміші, що містили сечу, фекалії, відбілювач, снодійне, сигаретний попіл, антибіотики та пральний порошок. Потім бідолашну відвели до вітальні, де на неї висипали спеції та вівсянку. Вона благала своїх друзів припинити, тому що вона відчувала біль і що її очі шалено пекли. Але вони навіть не збирались зупинятись. Коли ж настала ніч, то Дженніфер благала відпустити її, але саме тоді група зробила так зване скликання та проголосувала за вбивство дівчини. Тому компанія змусила її написати передсмертну записку, після чого вони обв'язали її гірляндами, ввели наркотики у кров та зарізали ножами. А понівечене тіло компанія поклала в сміттєвий бак, який відвезли на парковку неподалік.
Після виявлення тіла дівчини усі шестеро людей були швидко заарештовані. А головною у цій грінзбурзькій шестірці була саме сімнадцятирічна Анджела Марінуччі, яка і вмовила усю компанію вбити Дженніфер на підставі ревнощів. Як виявилось, щоразу, коли Дженніфер тусувалась з усіма ними, Анджела Марінуччі помічала, що її хлопець фліртував з Дженніфер. Як повідомляється, вона ж випадково почула, як її хлопець розмовляв із Дженніфер по телефону та заявляв про свою любов до неї, і саме це викликало у Марінуччі велику кількість ревнощів та невпевненості у собі. Розповівши про це подрузі Ембер, вона за її підтримки розробила план проти Дженніфер, а згодом залучила до нього решту сусідів. Той самий хлопець Марінуччі також брав участь у тортурах та вбивстві Дженіфер Догерті. Однак під час записів із зізнанням, які програвали в судах, Смірнс сказав поліції, що він кохав Дженніфер і вона теж кохала його. І в той вечір саме він вмовив її приїхати до будинку. А також хлопець сказав, що брав участь у плані проти Дженніфер лише тому, що боявся, що Анджела вб'є і його. Але ж як так легко і навіщо на таку жорстоку ідею з вбивством погодилися інші учасники? Давайте коротко розберемось з кожним із них. Розпочнемо з того ж закоханого у Дженніфер Рікі Смірнса. Він народився шостого березня вісімдесят шостого року у родині наркозалежної секс-працівниці з Філадельфії. У дитинстві його підселяли у різні прийомні сім'ї, а у віці чотирьох років у нього виявили невідомий розлад психіки, від якого він лікувався. Хлопчик довший час страждав від жорстокого поводження та нехтування, доки його не взяла сім'я Смірнс у віці десяти років. А на суді його адвокатка Террі Фаєс сказала присяжним, що Смірнс зазнав сексуального та фізичного насилля з боку свого ж батька та дядька. А також до шестирічного віку хлопчик вже встиг попробувати алкоголь та різні котики, такі як травичку та білий порошок. Вона додала, що у нього було діагностовано аж сім різних характерів і п'ятнадцять психіатричних проблем. Але кримінальне минуле розпочалось у нього ще у дев'яносто сьомому році, коли він пограбував будинок свого сусіда, викривши ножі, гітари, монети, кулі та готівку, і того ж року він вчинив сексуальне насильство над жінкою в її підвалі. Йдемо далі. Голова банди Анджела Лін Марінуччі народилась чотирнадцятого липня дев'яносто другого року. І згідно зі свідчень її матері та зведеної сестри, Марінуччі отримала серйозну травму голови, коли її збила вантажівка у дві тисячі восьмому році у віці п'ятнадцяти років, після чого поведінка дівчинки різко змінилась. Двоє психіатричних експертів, які працювали з Марінуччі, засвідчили, що швидше за все дівчинка страждала від депресії ще з дитинства, а нелегальні речовини та алкоголь тільки погіршили її стан.
Третім, а саме гвалтівником Дженніфер, був Мелвін Найт. Хлопець народився двадцять сьомого жовтня вісімдесят дев'ятого року у сім'ї наркозалежного батька, який був ув'язнений у перші роки життя хлопчика. Також відомо, що у віці п'яти років Найт випав з автомобіля, що рухався, і сильно вдарився головою, після чого у нього виникли проблеми з навчанням протягом усього життя та різні соціальні проблеми. Про життя двадцятирічної дівчини Найта Ембер Майдінгер було відомо не так багато. Проте парочка зустріла одне одного у притулку для бездомних в окрузі Вашингтон, а також Ембер була першою, хто підтримав ідею розправи. За двох інших учасників, а саме Роберта та Пегі, майже нічого не відомо, і причин їхньої згоди ніхто не розуміє. Але для суду це все не так важливо, оскільки усі винуватці зізнались у скоєному та були засуджені. Анджела Марінуччі була визнана судом головним провідником усього випробовування проти Дженіфер Догерті. Оскільки їй було сімнадцять років, коли сталося вбивство, вона не могла претендувати на смертну кару. Однак її засудили до довічного ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення. Рікі Смірнс та Мелвін Найт були засуджені до смертної кари після зізнання Найта. Також повідомляється, що під час прослуховування запису його зізнання в залі суду Найт голосно сміявся. Також він визнав себе винним у вбивстві Дженніфер першого та другого ступеня, її викраденні та змові з метою вбивства. Роберт Мастерс був засуджений до від тридцяти до сімдесяти років позбавлення волі після того, як визнав себе винним у вбивстві третього ступеня та в змові з метою вбивства та викрадення. Ембер Майдінгер визнала себе винною в тих самих злочинах, але отримала вирок від сорока до вісімдесяти років позбавлення волі. Петті Міллер отримала від тридцяти п'яти до сімдесяти чотирьох років в'язниці. Також повідомляється, що прокуратура вимагала смертного вироку для Найта, Смірнса та Майдінгера. Але Майдінгер не отримала смертного вироку після того, як вона вирішила визнати свою провину у суді. Жорстокість шести людей, які захотіли познущатись над наївною Догерті, залишила незаповнену діру в житті членів її родини. Все, що хотіла Догерті, за словами сім'ї, це бути частиною чогось, незважаючи ні на що. Але саме це бажання та наївність призвели до непоправної трагедії. Її відсутність неможливо описати, музика зникла. Сонце світить, земля рухається, але музики немає. Я більше не можу розважатися, тому що частина мене зникла, сказала матір дівчини. Через два роки після загибелі Дженніфер на конференції сенатор штату Пенсільванія Кім Уорд запропонувала законодавчий закон під назвою «Закон Дженніфер». Ця пропозиція мала заборонити будь-кому бути свідком насильницького злочину та не повідомити про це в поліцію. І неповідомлення про злочин було б проступком третього ступеня.
Ось така жахлива на сьогодні історія, друзі. Пишіть, що ви думаєте про це у коментарях. Особисто мені дуже шкода цю наївну та милу дівчинку, яка просто бажала усім добра та хотіла жити як інші. І на цьому я буду прощатися і зустрінемось у наступних відео.